Всім привіт! З вами, ну, я, ну ви знаєте, мені щось так непривично до нас. Добавили нову роботу в оновленні. Вантажно-підйомник Львів. Добавили Львів ще. Початкові роботи. Вантажник Львів. О, ось. Влаштуватися. Влаштуватися. І тут є от ось такі ось штуки. Берете тут. Ну, як на будівельнику матеріал такі самі. Когось там тачка бомба. Я закрию. Йдемо собі сюди. От, приносимо, плюс двісті сорок п'ять гривень заплатили. От може по-різному платити. Взяли знову вантаж. От тут як цей чисто, ну, це як на матеріал такий самий, як на будівельнику самому. Не можу цей, або. О, зараз двісті дев'ять гривень заплатили. Не завжди одинаково платять. Знову взяли скло. Зараз моментик собі зроблю, зменшу, як мені трохи сліпить. Графіка, яркість, прорисовка, яскравість. Ну, поліпше. Для мене. А, не привик, що <coughs> тої штуки не може бути. О, зараз знову двісті дев'ять заплатили. <coughs> Ну, для початкових <coughs> робітників нормально. Плюс двісті сорок п'ять. Ну, по-різному платять. Беремо, ну, скло знову попалось. Випало. Ну, ось така от робота. Добавили. <clears throat> тисяча сто п'ятдесят три гривні отримали.
Ось беремо знову. Ну, тут й промальовувало, бачите. Що це було тільки що? Це іменно чи то бордюри. Йдемо несем сюди. Ну, плюс двісті сімдесят дві гривні. Персонаж.
Ой, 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 чує, чує?
Мої, мої, мої навички, вантажник. Вантажник шість. Вже перенесли, а щоб отримати повністю, щоб підняти до другого левела, треба, треба перенести двадцять п'ять тих.
Я не чую, чую.
Там забагувалося щось. Так, взяли. Тут таке дерево, дерево, деревина, пластинка дерева є. Ну, коротше, ну, та, ну тут всі такі самі. О, зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень заплатили, а так всі матеріали такі самі. О, хтось на п'ять одинадцять приїхав. Ну, рюкзачок і поршеньок. Сюди прийшли. Ой. Ось така от робота. У мене то монтажника. Я думаю, сюди фура може ще приїхати. О, давайте подивимось. Навігатор для далекобійників. Транспортно. Нема. Можливо, буде. Бо що є як шахта, допустимо, там є, то влаштуватись можна. Можливо, колись в якомусь оновленні сюди завезли, що можна буде сюди приїхати, завантажитися на фурі. Зараз нема, тому що то Львів, це який додали, ще зовсім зовсім новеньке місце. Ну, ось такий був, дві тисячі заробили. Ось такий був. За п'ять хвилин можна заробити на цій роботі дві тисячі гривень. Плюс-мінус, за п'ять хвилин можна заробити дві тисячі гривень. На тому я вже буду кінчати. Всім па-па-па-па.